Добрий день, вас вітає інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні ми розмовлятимемо із виконавчою директоркою Агенції регіонального розвитку Прибужжя Іриною Пикалюк. Привіт!
Вітаю!
Е, Іра, ти нещодавно приступила до обов'язків своїх, так? Чи встигла вже війти у курс справ?
Так, встигла війти у курс справ, ми активно працюємо, реалізовуємо проекти.
Е, в яких проєктах наразі берете участь?
Так, з початку липня ми подали заявки проектні та виграли два проекти. Перший проект – це підтримка цивільного українського населення, яке проживає в Польщі та на території Волинської області. Цей проект співфінансується Польсько-американським фондом свободи в рамках програми «Ріта. Зміни в регіоні», яку реалізовує Фонд освіти для демократії. Цей проект ми реалізовували спільно з Асоціацією місцевого самоврядування Прибужжя. Суть проекту була така, так як ми знаємо всі, що першого вересня в офлайн навчання могли тільки почати ті школи, які мають забезпечені укриття, то, власне, ми подавалися на такі, ми подавали такі проектні заявки, щоб зменшити навантаження на місцевий бюджет і допомогти школам регіону забезпечити укриття для навчання дітей. Ми в рамках цього проекту закупили вогнегасники та бутлі з помпами для води в укриття шістнадцяти навчальних закладів. Учасниками даного проекту були школи Володимирської, Нововолинської, Устилузької, Поромівської, Литовезької, Вишнівської та Головненської територіальних громад. Також в межах цього проекту ми провели навчання з домедичної допомоги. Тренером даного проекту була Вероніка Замрига, це членкиня громадської організації «Поклик Яру». Тренінги ці були досить актуальними і цікавими для викладачів. Взяло участь близько ста п'ятдесяти викладачів навчальних закладів, учасників цього проекту. Наступний проект, який ми реалізовували, називався «Безпечна освіта». Він реалізувався в межах грантового конкурсу «Люди для людей. Світ рятує українські громади» за фінансування ІСАР Єднання. В рамках реалізації даного проекту ми забезпечили два укриття навчальних закладів. Це п'ятий ліцей імені Анатолія Кореневського міста Володимира та п'ятий ліцей міста Нововолинська. На запит керівників цих навчальних закладів ми закупили у укриття різні матеріали. Це в п'ятий ліцей міста Володимира ми закупили тридцять лавок для укриттів, щоб у разі там повітряної тривоги змогли перебувати діти, а також для п'ятого ліцею міста Нововолинська ми закупили маршрутизатори, роутери, біотуалети, також лавки та інше обладнання.
Окрім проєктів, ви вже згадували, те, що берете участь у тренінгах і навчаннях. Як це все відбувається? Чи приходять до вас запити, чи ви берете ініціативу в свої руки і де знаходите фахівців?
Так, ми, власне, Агенція регіонального розвитку Прибужжя, вона створена для того, щоб сприяти сталому розвитку регіону, а також підтримки, для підтримки органам місцевого самоврядування та розвитку громадянського суспільства. І, власне, ми маємо е, таких партнерів. Е, з липня ми підписали два договори про співпрацю. Це з асоціацією, з регіональним відділенням Асоціації міст України е, та з благодійним фондом е, «Рокада Волинь». Це фонд, який займається внутрішньо переміщеними особами. І, власне, ми проводимо з ними спільні заходи. Асоціація міст, міст України, вона спряму, проводить, допомагає нам зі спікерами для навчання працівників органів місцевого самоврядування. Ми, власне, вже провели один тренінг для осіб, які ведуть офіційні сторінки у соціальних мережах в міських радах, відповідають за цей напрямок роботи. Також таке саме навчання ми плануємо проводити у Нововолинську. З Рокадою ми провели уже три таких навчальних тренінги. Це для осіб, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, це працівники ЦНАПів, працівники соціальних служб міста, працівники навчальних закладів міста. Два провели тренінги таких у Володимирі і один в Нововолинську. Далі ми плануємо нашу співпрацю таким чином. Ми отримали запит від Нововолинської та Володимирської міських рад на навчання апарату. Цей запит з цими питаннями ми скерували до Асоціації міст України. Вони зараз на тому етапі, що підбирають лекторів, самих таких ефективних і класних, які змогли б багато чого цікавому навчити апарати цих міських рад. Також розробляємо графіки цих навчань і будемо продовжувати роботу. З Рокадою зараз ми спланували спільні заходи. Це для, ми хочемо провести тренінги для психологів та соціальних педагогів шкіл міста Володимира і Нововолинська. І, власне, з середини вересня ми будемо починати цю роботу.
Знаємо також, що ви долучені і до розробки туристичної інформаці... туристичного маршруту разом з туристично-інформаційним центром, там науковцями, істориками.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більше про цю ініціативу і які локації виділили?
Так, ми, власне, зараз працюємо над створенням туристичного маршруту вихідного дня. Але ми, ми розуміємо, що Володимир – це місто з багатою історією, де є багато що показати, але не можемо оминути увагою і локації, які знаходяться поблизу Володимира. Це і музей Стравінського, і музей Липинського. Також тут у нас неподалік у Вербі є ферма сомів, унікальна. Так, також ми від, знаємо, що є ферма благородного оленя в Радовичах. І, власне, яка ціль от створення цього туристичного маршруту вихідного дня? Ми розуміємо, що є турист, який, наприклад, забиває в гуглі, що, куди поїхати на вихідні, що подивитися, що побачити.
Що подивитися?
І, власне, є от місто Володимир, Володимир, так? І він приїжджає сюди. Наша ціль та, щоб турист тут лишився ночувати. Він і, відповідно, тут пообідав, повечеряв і переночував, що буде значною підтримкою для місцевого бізнесу. І йому треба ще щось показати, окрім міста, ще він може відвідати ту чи іншу локацію. Ось це ми зібралися з такою ініціативною групою, яка складалася з працівників туристично-інформаційного центру, працівників історико-культурного заповідника Стародавній Володимир та інших активістів міста. Ми проїхали цим туристичним маршрутом, подивилися, виділили цікавинки, що можна цікавого побачити, показати, де поїсти в у цих, у цих місцях і що цікавого побачити. Тобто така ініціатива, я думаю, яка переросте зовсім скоро в такий туристичний маршрут, і до нас будуть приїжджати багато туристів, щоб побачити особливості нашого регіону.
Як надалі плануєте розвивати агенцію, чи є вже якісь напрацювання і плани на майбутнє?
Так, зараз, власне, ми продовжуємо працювати над реалізацією проєктів. Нещодавно у нас був підписан, була підписана грантова угода з Айрексом. Це у нас буде великий проєкт у Волинській області, який буде включати шість громад. Цей проєкт націлений на Роботу з молоддю В П О, внутрішньо переміщені особи. Це буде такий освітній, великий культурний інтеграційний проект. В рамках цього проекту буде проведено таборування для шести громад. Буде по тридцять учасників проекту від кожної громади, п'ятнадцять осіб – це місцеві жителі і п'ятнадцять – це внутрішньо переміщені особи, це молоді люди, які будуть брати участь у навчанні, а також які по завершенні проекту будуть реалізовувати свої мікропроекти. Які проекти будуть, який проект буде реалізований у Володимирі, ми поки що лишимо це таємницею, але незабаром, я думаю, всі дізнаються про це, тому що ми будемо публікувати інформацію на наших офіційних сторінках Агенції регіонального розвитку Прибужжя, мережі Facebook та Instagram. Так що слідкуйте, я думаю, незабаром ця інформація буде вже доступна.
Ну що ж, дякую за розмову і нехай всі плани вдаються.
Дякую.
Нагадаю нашим читачам, що ми розмовляли з Іриною Пикалюк, виконавчою директоркою Агенції регіонального розвитку Прибужжя.